Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас субота, сімнадцяте травня. І сьогодні будемо вперше робити сир, використовуючи закваску і фермент. Ще ніколи не користувалися, будемо пробувати. Ще там їде десь кастрюля з п'ятишаровим дном для виготовлення сиру. Але не можемо дочекатися, просто цікаво подивитися, як діє закваска, фермент, просто познайомитися для себе, зробити сирку і зрозуміти, що це таке. Значить, з приводу фільтра, що хотів сказати, що не до кінця проплавлена ця сіточка і не пропускає він навіть воду. Недороблений. Так само і друшлак. Ну, зараз покажу. Ось погано пропаяні ці штучки, треба їх доробляти місцями взагалі. А дно повністю не проплавлене, тільки місцями. Ось бачите? Треба його доробляти. Ну, такий дешевий пластик з'ясувалося. Тому цього фільтра, його, напевно, голочками треба. Буквально там декілька дірочок є. Але я ж кажу, навіть вода не проходить. От доробляти. Тому ми його виймемо, застелимо, да, застелимо марлею і профільтруємо десять літрів молока в цю миску. Ну, перефільтруємо молоко через чотири шари марлі. Молоко відфільтроване, тепер нагріємо його до тридцяти п'яти градусів. У нас є термометр. Будемо повільно нагрівати, помішуючи шумовкою. Загалом діапазон температури тридцять два — тридцять п'ять градусів. Ми нагріємо до тридцяти п'яти, тому що прохолодно, ну і щоб воно довше вистигало, щоб краще подіяла закваска. Все, вимикаємо молоко. тридцять п'ять. Відкриваємо. Так, червона закваска, синій фермент. Так, синє, червоне. Ага. Розтрушуємо її по поверхні.
І залишаємо так на дві-три хвилини. Тепер перемішуємо нашу закваску і залишимо, накриємо і залишимо на сорок хвилин. Ну, а поки там працює закваска, доопрацюємо друшлак. Минула година, по рецепту мало воно стояти сорок хвилин і до години. І, зважаючи на те, що в кухні досить прохолодно, вирішили все ж таки витримати годину, щоб краще подіяла закваска. Тепер будемо нагрівати знову до тридцяти п'яти градусів і вносити туди фермент. Нагріваємо на найменшому вогні, помішуючи. В п'ятдесяти мілілітрах кип'яченої води охолодженої розведемо фермент. Розчиняємо фермент, додаємо фермент і будемо хвилину помішувати безперервно, щоб фермент добре розподілився рівномірно по всьому молоці. І знову накриємо, також написано сорок хвилин годинку. Почекаємо годинку, бо в кухні температура аж тринадцять градусів. Такий травень цьогоріч. Накрили і залишаємо на годинку. Так, минула година, а ну що тут виходить? О! Так, утворився згусток. Так, тепер наріжемо його кубиками десь один-півтора сантиметри. Ну, як цікаво. В общем, нарізаємо. У нас просто море емоцій. Так, а тепер під кутом. Ось так. І тепер залишаємо на п'ять хвилин. Слідуємо за рецептом, який дає, ну, виробник цих заквасок чи реалізатор, як правильно сказати. Одним словом, на сайті, там, де ми замовляли закваски і ферменти. Тепер на дуже повільному вогні будемо нагрівати до тридцяти восьми градусів, помішуючи.
Так, цей процес має відбуватися протягом десяти-двадцяти хвилин. Великі шматочки ділимо на більш дрібні, і з часом вони мають стати заокругленої форми. Так от розділяємо. Як піде діло, ще придбаємо потім ліру для розрізання сиру на рівномірні шматочки. Помішуємо сир і великі шматки розрізаємо. Він змінюється і набуває дійсно більш такої округлої форми зерно. Так, тридцять вісім, вимикаємо і залишаємо на хвилинку. Так, минула хвилина, сирне зерно осіло, тепер збираємо сироватку до рівня зерна. Ну, ми її повернемо в баночку з-під молока. Дуже багато емоцій позитивних. Цей процес як якась магія, якесь дійство. <laughs> Цікаво. Отримали задоволення. А скільки ще отримаємо, коли продегустуємо сир? Вау! І тепер перекладаємо сир у форми. Будемо шар сиру, потім трішки просолимо, як рекомендую, для кращого відходу сироватки. На форму два з половиною грами солі. Так, трошки всередині. Одна форма є, друга, трошки соли. Ще й на третю найменшу. Тепер залишаємо сир на годину. І через годину нам треба буде з інтервалом в тридцять хвилин два рази його перевернути. Так, минула година. Будемо перевертати сир. Ми час від часу зливаємо сироватку.
Опа. О, який гарний. Так, і через півгодинки знову його перевернемо. Зовсім інший вигляд. Яка краса! Ну, це маленький, будемо дегустувати. Ну от, перевернули ми сир три рази і будемо відправляти його в ропу. А ось цей маленький, ну нема вже сили терпіти, будемо його пробувати не солений, просто відчути, який він на смак, на фактуру. Розрізаємо його. Зараз будемо дегустувати. Такий він щільний, гарний вийшов. Перший сир. Пам-парапам. Ну, куштуємо. Ну, такий дуже вершковий, смачний. М-м-м. До чаю буде те, що треба. Ну, а бринзу будемо просолювати. Ну, тепер посолимо сир. Значить, в сироватку ми додали сіль. За рецептом там йде від п'ятдесяти до двохсот грамів на кожен літр рідини. Ми зробили сто грамів такої середньої, якраз серединку, будемо пробувати. От, і будемо занурювати туди сир. Дістаємо з форми і занурюємо туди сир. Так, ну зараз ми трошки дольємо сироватки. Не хоче, не хоче дві головки влазити, тому ми розділимо ось так. Все. І так залишимо, там іде на кожен кілограм сиру три години. Ну, от вони у нас так посоляться в ропі в цій три-чотири години. Ось такий наш перший досвід приготування бринзи. От, продегустуємо вже в наступному відео. <laughs> От, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.